Коли в мене буде дитина, їй стане вісімнадцять років, я куплю машину і квартиру
Життя своїм.
Я не планую.
зразу. Що це?
Сама хай купляє.
І що ти будеш казати? Я в твоєму возрасті сам всього добивався.
Да.
Це тупость. Якщо в тебе буде можливість купити дитині квартиру, ти не купиш?
Ти ро... Дивлячись, що і як там взагалі в цей момент буде. Звісно, якщо в мене буде состояние п'ятсот тисяч мільйонів доларів, якщо я не таким буду, то я не буду рвати свою сраку для того, щоб йому на вісімнадцять років купити хату. Мені здається зараз, що мій шлях з того, що мені могли дати батьки, був найкращим. Якби зараз я подивився назад і мені батьки на вісімнадцять років дали мені квартиру в Києві, машину дали, мені здається, я би був набагато гіршою людиною, набагато менше всього вмів би, і взагалі моє життя склалося б е, гірше. І тому мені здається, що я би хотів повторити такий самий шлях е, і для своєї дитини.
Ну, найкраще дитині, да, дати старт для того, щоб вона і з маличку просто виховувати е, розуміння цінності грошей і так далі.
Треба давати вудочку, а не рибу. Да, да, да.
Да, да.